Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Літак Зеленського направився у США, так само, як і борта Залужного. Надіємося, цього разу Трамп не рухне з трапу і на кону дуже-дуже важливі рішення. У п'ятницю на нас чекають важливі переговори. Втім, думка і Трампа щодо Путіна тепер кардинально зміниться. Російська економіка близька до краху. Трамп пообіцяв дати Зеленському нову зброю, щоб змусити Путіна до миру. У неділю дванадцятого жовтня Володимир Зеленський і Дональд Трамп обговорили надання Україні ракет «Томагавка». Зокрема, президенти обговорили кількість подібних ракет і спроби їхнього використання. Розмова Володимира Зеленського і Дональда Трампа тривала близько сорока хвилин. За словами джерел на лінії, також були держсекретар США Марко Рубіо та інші американські посадовці. Під час розмови Трамп детально обговорив із Зеленським постачання озброєння, стан енергосистеми України напередодні зими та наявність засобів П П О, зокрема систем Петріот. Трамп справді заглибився в цю справу та дуже допомагає, сказав один із співрозмовників видання. За словами джерела, президенти продовжили обговорення умов продажу ракет «Томагавк» країнам НАТО, які постачатимуть їх Україні, необхідну кількість та способи їхнього використання. Згодом під час спілкування з журналістами Трамп допустив передання далекобійних ракет «Томагавк» Україні, якщо Росія не припинить війну. Водночас, за його словами, це варто обговорити з Кремлем, адже передача такого озброєння Україні – новий крок до ескалації. Я можу сказати, слухай, якщо ця війна не буде врегульована, я пошлю їм томагавки, я можу їм відправити. Томагавка – неймовірна зброя, дуже наступальна. І, чесно кажучи, Росії це не потрібно, сказав Трамп. А президент США Дональд Трамп розповів, що сімнадцятого жовтня говоритиме на зустрічі з українським лідером Володимиром Зеленським про зброю, у тому числі про ракети «Томагавка». Про це Трамп заявив у Білому домі під час зустрічі з президентом Аргентини Хав'єром Мілеєм, передає Ді Ес. Ми говоримо про Україну, так, я маю на увазі, у п'ятницю до мене прийде президент Зеленський. Я знаю, що він не скаже. Він хоче зброї, він хотів би мати томагавки, зазначив американський лідер. Трамп додав, що інші країни також хочуть отримати томагавки, Штати мають багато цих ракет. Усі хочуть томагавки, і у нас є багато томагавк. Томагавк – це, до речі, нам потрібні томагавки в Аргентині, сказав він, звертаючись до Мілея. Водночас Трамп вчергове висловив розчарування російським диктатором Володимиром Путіним. Він, Путін, мусить дійсно врегулювати цю війну. Я дуже розчарований, бо у нас із ним були дуже гарні стосунки. Можливо, вони й досі такі, зауважив очільник Білого дому. Трамп підкреслив, що Росія виступає вже четвертий рік війни, яку хотіла би виграти за тиждень, та вже втратила близько півтора мільйона солдатів разом з вбитими і пораненими. Я не знаю, чому він усе ще веде цю війну. Вона стала для нього катастрофою. Він уже майже чотири роки воює, хоча мав виграти за тиждень. Тепер ось ось почнеться четвертий рік, зазначив Трамп. Нагадаємо, армія диктатора Р Ф Володимира Путіна взялася з усіх сил атакувати українську енергетику. На тлі усіх цих подій президент України Володимир Зеленський вирушить до США на зустріч з американським колегою Дональдом Трампом. Окрім цього, президента Фінляндії Олександра Стубба позитивно оцінив заяву президента США Дональда Трампа про те, що Україна має шанси повернути свої тимчасово окуповані території. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.